Привіт! Сьогодні понеділок, мої плани на сьогодні. Сьогодні все перекрутилось, закрутилось, і я поїду у друге село. І приїде, буду знайомитися зі своїм другом, можна і так сказати. То будемо з ним гуляти, бо у нас в селі маленьке село. І я хочу з кимось подружитись, щось зі всіма, з ким я дружилась. Вони всі з села дуже погані діти. Ну так ось, я придумала, що ми будемо робити. Ми будемо робити, малювати, бігати. У нас дуже багато територій, то можна бігати, малювати, там багато чого робити. А вже ж зробимо пікнік по кольорах, або не по кольорах, або звичайний. І, звичайно, я йому підготую подарунок, але ще, ну, я його там намалювала, але поки показувати не буду. Я йому намалювала там все таке. І я взяла собі чуть-чуть речей. Маленький пакетик такий з Єви. Все взяла я. Я одіну костюмчик, звичайний такий. І от я думаю, щоб мені взяти ось такий браслет від комарів, тому що у нас є комарі. Я не знаю, давайте попробуємо його відкрити і подивитися. Ось як його відкрити. Оп. Є. Він воняє. Жалко, що ви не понюхаєте. Ось понюхайте. Він дуже вонючий, я не знаю, чи налізе він на мою руку, так він резиновий. Фу, як воняє. Фу, я не можу, надо його в пакет, а то вся хата провоняється, так скажем. Він вонючий, не советую, щоб ви брали, візьміть лучше пшикалку якусь, або тепленько одівайтесь вночі. Я думаю, що ми подружимося з моїм новим другом. Не знаю, чи подружимося ми з ним, чи ні. Але я думаю, що подружимось. Думаю, він дружелюбний. Так можна сказати.
То думаю, що подружимося. Я в село їду, може, ненадовго. Ну, скільки часу буде мій друг, може, я ще залишусь, може, я раніше навіть поїду, ну, не знаю. Я буду виставляти багато роликів, що ми будемо робити, дуже багато, якщо він буде згодний. А то, знаєте, є такі люди, які знімають просто, а ну, друзям їхнім не нравиться. Я хочу у нього спитати, чи буде тобі там до вподоби, що я тебе буду знімати на свій канал там. Це залишить від його там слова. І ще отака пікмі паличка. Ось така. Вона тут лігурирується. Бачите? То я її купила за 69 гривень. Не за 120 якихось там замовляла десь, а просто у нас жовтих. У нас по городі. Я не скажу, тому що, ну, я не знаю, чи вдруг мене там забанять. Не скажу. На першу букву я сказала Ж. Ну, ось такі ось справи. Я поїду десь у 4, начало п'ятого поїду. Я коли приїду, зніму, покажу вам, як у нас гарно в селі. А це його бабуся в селі. Тані. А то бабуся Олена. І зараз я думаю, намалюю малюнок, там заламінірую і все буде чікі-піки. Речі вже зібрала, одні сушаться, одні зібрала. Ну все, давайте, бувай. Буду вам виставляти дуже багато відео.